Як журналісти, так.
Да.
Да.
Просто розкажіть з самого початку зранку, як це трапилося, ну, взагалі.
Зранку, ну, вдома була я собі, там це чоловік поїхав на роботу, часов дев'ять уїхав, я сама була вдома. Десь пів десятого почула, що пів одинадцятого почула щось, ну, на площадці, от шум якийсь такий, тріс, як, ну, як щось затріщало, якийсь шум якийсь на площадці. Я підійшла до дверей, хотіла подивитися, зразу глянути, що там. То я навіть не, вс- не, не дійшла до дверей, так вони відкрили двері, заскочило три чоловіка, двоє в масці, один, ну так вони один лице прикривав. Приставили шокер, пістолет. Ну, там він зразу спитав: "Ти знаєш, що, що це таке?" Шокером почав тріщати, "Ти знаєш, що це таке?" Кажу: "Знаю, ну ми зараз тебе глаза начнем выбивать". Там, ну, він так, ти скажи нам, где деньги, отдай деньги, мы ничего тебе не сделаем. Він сказав, що денег немає, бо ми там, там купили там власність там. Ну, Начали, начав, піс- посадили на диван, сказав, зараз пістолетом будемо вибивати тобі чашечки розіб'ємо. Ну, били, по, по ногам били. Потім, ну, сказали, щоб не брехала, вони знають, що ми там ми займаємося, у чоловіка своя фірма, бізнес, що гроші є, ми знаємо, що гроші у вас є. Давайте, віддавай гроші, поки золото, гроші. Ну, сняли мене колечко на руку, нічого не було, сняли колечко. Двоє, це один зо мною, так він тут так розмовляв, там, ну, тут он все він там, отдай просто по-хорошому деньги, ми, ми уйдемо. А двоє там шастали по квартирі, один там в спальні, на кухні, в ванні, там вони везде. Ну, потім сказали, щоб вийшов один, сказав: "Зв'яжіть, зв'яжи її, щоб вона не кричала". Вони зв'язали, положили на диван, зв'язали руки, ноги, рот полотенцем зав'язали, накрили пледом. І потім шастали. Потім, ну, видно, вони гроші не, не могли знайти гроші, почали бити шокером по голові. Ну, раз шість, мабуть. Голову, потім по ногам. Ну, сказали, що я брешу, що надо, їм треба гроші. Надо де золото, де гроші. Ну, це так хвилин, мабуть. Ну, там теж угрожав, що повибиваємо зараз і глаза повипікаємо, і там, а тобі мало, там. Ну, це так, по ногам били, по голову били. Ну, потім почали там, знайшли нас чоловіка там, він охотник у мене, ружья там чую, почали, вони сейф шукали, де сейф, а там на сейф був з руж- з ружами, то відкрили сейф, забрали. Ну, потім я вже просто почула, як вони тихенько, вони ось там почали шептатися, двері закрили. Ну, а потім розв'язала руки, роз, розпутала руки, поскакала на кухню, <laughs> розрізала ноги і визвала потім міліцію, до сусідів, бо вони телефон забрали, планшет, все не було мені откуда позвонити. То пішла потім до сусіда, постукала, забрав, ну, визвали чоловіку, позвонила, міліцію визвали. Ну, поліція приїхала швидко, звісно, ну. Ну, отак, усе й було.
А в медичний заклад звертались, сильно побили чи?
За допомогою.
Ну як, які тілесні, ну, с-
Зверталась. Ну, легкі, так, легкі, ну що вони шоки, вони ж нічого, вони, ну, по колінам були, синяки були, там він, ну, там же ж не, не перебиті були, ну, а шокером, як мені сказав, там, ну, там вухо синє було, там вони висок сюди, а в голові сказали, волосся, воно ж через волосся не видно, ну, воно слідов, вони то на ногах, ну, на ногах були сліди ожоги, як ожоги, оце від шокера. А так,
Е, Скажіть, будь ласка, а на яку приблизно суму ви оцінюєте вам, ну, вони нанесли збитки матеріальних цінностей, грошей винесли?
ну, як в гривнях, це якщо вважати там і золото, там і все, ну, ну, гривнів до трьохсот тисяч, мабуть.
Так, так.
Так. А то там, ну, там і ружа чоловіка, там теж, якщо то, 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 то й більше виходить сума.
В принципі, все.
Таке.